Добрий день, шановні учні! Починаємо урок математики. Приготуйте зошит, кольорові олівці та геометричні фігури. 4 круги. Погляньте на малюнок. Скажіть, що зайве? Так, зайві кісточки. На які підмножини можна розбити цю множину? Песики, мишки та котик. Я знала, що ви зможете. Назвіть підмножину, у якій 4 елемента. Так, це підмножина мишок. Перед вами цифри. Які цифри з'їла мишка? Розумнички, 2 та 4. Що ви бачите на малюнку? Скільки об'єктів кожного виду? Квітів 4, бджілок 4, сонечок теж 4. Назвіть множини. Порахуйте елементи. Множина чашок та множина лимонів. Порахуйте елементи кожної множини. Що можна сказати про кількість чашок та лимонів? Можна зробити, щоб кількість лимонів стала стільки ж, скільки й чашок. Так, розумнички. Ми добавили ще один лимон. Що тепер можна сказати про кількість лимонів та чашок? Що можна зробити, щоб лимонів стало стільки ж, скільки й чашок? Так, можна з'їсти один лимон. Запам'ятайте, 4 – це 3 і ще 1. 4 – це 5 без одного. Зараз прошу відійдіть від екранів, потріть долоньки одна об одну, щоб вони стали гарячими, та покладіть долоньки на очі і порахуйте до 9.
Розплющіть долоньки. Подивіться вгору, вниз, вгору, вниз, вліво, вправо, вліво, вправо. Покліпайте оченятками. Візьміть 4 круги. Відсуньте один круг вправо. Скільки кругів залишилось зліва? Так, 3. А справа? 1. Разом кругів 4. Запам'ятайте, 4 – це 3 та 1. Пересуньте ще один круг вправо. Скільки кругів залишилось зліва? Так, 2. А справа? Теж 2. 4 – це 2 і 2. Пересуньте ще один круг вправо. Скільки кругів залишилось зліва? Так, 1. А справа? Стало 3. 4 – це 1 і 3. Згадайте, яка це фігура. Здогадайтеся, чому в неї така назва чотирикутник. Вірно. В неї 4 кути, 4 відрізки сторони. Назвіть предмети, які за формою подібні до чотирикутника. Я пригадала ось ці. Прапор, двері, печиво, зошит. Як же гарно ви впорались! Оцініть свою роботу на уроці. Вподобайка, якщо вам все вдалося. Відкрита долонька, якщо ви можете працювати краще. Кулачок, вам потрібна допомога. Не засмучуйтеся, на наступному уроці ми ще попрацюємо, і тоді вам точно все вдасться. Дякую за урок. До зустрічі!